У селі Лище Луцького району трапилася пожежа на фермерському господарстві. Бачимо, що вогонь знищив дах приміщення та перекинувся на сіно, що лежало поруч. На щастя, обійшлося без жертв. Як повідомили працівники господарства, займання почалось зсередини. Згодом вогонь перекинувся на приміщення, де зберігалось молоко, та на сусіднє, у якому на той момент були тварини. На щастя, працівники швидко зреагували та вивели усю худобу, тож обійшлося без жертв. Коментувати подію присутні беруться неохоче. Усі заклопотані усуненням прикрих наслідків. На місці події працювали усі відповідні служби. Долучилися до гасіння пожежі й самі працівники господарства. У Де Ес Ен Ес повідомили, що причина займання поки невідома.
Сьогодні о восьмій годині тридцять дві хвилини до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у селі Лище, що горить сільськогосподарська споруда. До місця події направлено два пожежно-рятувальних підрозділи з міста Луцька. Та по прибуттю першого пожежно-рятувального підрозділу було з'ясовано, що охоплено вогнем покрівля господарської будівлі. На гасіння пожежі подано три пожежно-рятувальних ствола. Було залучено чотирнадцять рятувальників, це чотири одиниці техніки. На даний момент причини та збитки даної пожежі з'ясовуються.
Так прокоментували ситуацію у поліції.
Поліцейські працювали на місці пожежі у селі Лище. Відомо, що пошкоджено господарське приміщення. Внаслідок цієї пожежі ніхто з людей не постраждав. Наразі причина загоряння встановлюється і, відповідно, далі буде надано відповідну правову кваліфікацію події.
Нагадаємо, нещодавно на цьому ж фермерському господарстві горіло сіносховище. Тоді палав величезний ангар. На щастя, в обох випадках ніхто не постраждав. Анна Рарох для новин на часі.